Добрий день. Я хочу представити вашій увазі адміністративну частину нашого сайту. Зараз ми знаходимося на головній сторінці. Ось тут ми можемо побачити налаштування. Далі ми переходимо на сторінку магазин. Тут у нас замовлення, яке ми можемо редагувати. Далі у нас доставка. Ми можемо підключ... обрати одну із видів доставки або підключити нову службу доставки. Тут у нас ми можемо змінити, додати нову зону доставки, оплата, редагувати оплату, доповнення до замовлення. Тут ми можемо додати, наприклад, якусь іншу назву, налаштування. Далі переходимо в каталог товарів. Тут у нас перераховані товари, які ми додаємо на наш сайт. Ми можемо вибрати і змінити обрані товари за категоріями. Створити можемо новий товар. Можемо змінити характеристику товару, основна та створити варіант товару, основні та характеристики. Імпорт товару, який ми перекидуємо на сайт. Далі у нас категорії. Ми можемо змінити категорії та підкатегорії, додати на товар стікер sale або суперціна. Можемо створити склади та магазини, де продається наш товар. Тут у нас бренди. Ми можемо додати бренд, модифікації товару. Тут у нас доповнення до товару. Валюта. Зараз у нас стоїть основна валюта – це гривна, але ми можемо додати долар або створити нову валюту. Налаштування. Далі ми переходимо до менеджера файлів. Тут у нас кореневий каталог, і ми бачимо, які у нас взагалі є на сайті файли. Налаштування. Далі сторінки сайту. Тут перераховані, які сторінки у нас сайту є. Далі публікації. Це основні, які зараз виставлені. Ми можемо створити нову публікацію. І в налаштуваннях ми можемо налаштувати, як часто будуть оновлюватися публікації. Маркетинг.
Відгуки, які у нас залишають на товари, S E O, форми, інтеграція, користувачі. Тут ми можемо побачити зростання кількості реєстрацій та видалень, а також кількість реєстрацій за певний час. Тут ми бачимо клієнтів, які у нас взагалі на сайті є. Тут адміністраторів. Можемо додати адміністраторів. Тут можуть бути наші заблоковані клієнти, налаштування і налаштування взагалі адміністративної частини. Дякую вам.